Моє вітання всім із чернівців. Саме з цього міста нині стартує ігрова програма 14-го туру групи А першої ліги. Розпочинаємо із господ. Тут також досить цікаво так. У воротах Олег Білик. Мав важке поранення та контузію, після чого протягом семи годин ще продовжував утримувати довірні позиції. Слава Україні! Героям слава, друзі! І власне, ось цю мить він і звучить влітку цього року. Але зараз атакує команда із Кам'янця-Подільського тому не про голки перепіде мова, а про удар відбувається в епіцентра. під центра. Хороша передача п'яткою. Рудавський подає на Гончарука. Гончарук не вдається, не вдається довести до удару У нас суддівську кар'єру ще у 2006 році. І маю в своєму досьє навіть роботу на матчі чоловічих збірних Румунії та Ліхтенштейну в рамках відбіркового турніру до Чемпіонату світу 2022. Тут Максим Гірний власне, від Милительну в об'єктиві наших камер. В їхніх ногах переважно тримається м'яч. Хороший пас від Морковського. І штанга. Стійка, стійка, друзі. Мучем, ну, повертається м'яч до Лоборинка. По фланку на Шинкаренка можна віддавати на Гончарука. І здійснювати цю передачу Шинкаренку. Хороший простріл і можна забивати. А м'яч летить повз ворота. Дуже хороша атака пройшла у виконанні Чернівецької буковини, не влучає 22-го номер А ось повтор моменту, коли не стрибав, не встигав зреагувати на цей епізод, реалізувати той момент буковинцям. А це вже повтор іншого моменту, який стався згодом, зірвався глядячи з ноги Романа Годні, не поспішає але тим'ячав боку. Сергій Нагорнян своїх підопічних. Здається, також помінялися флангами Вінгери. Центру. Тут дуже небезпечно, але рукою. Рукою допомагає собі Ось, власне, зараз. Данило Кравчук продовжував політ м'яча головою і так влучає м'яч у руку. Хвилини рекомендованого арбітром часу. Ні, йде пряма подача. Оперіонок перший на м'ячі. Кристін помиляється за свої передачі. Гончарук вибігає фактично один в один на ворота епіцентру, але не реалізовує цей вихід і не вдається не Данилу вдається. <правжу> Гончаруку продовжити цікавий, цікавий матч. Ось, ось який пас віддав Морговський на Гончарука. Гончарук виграє у танчика свою дуель. Але... Зараз ми бачимо футболісти Буковини атакують. Віталій Кольцов завдає удару, проте атака чернівчан продовжується. Віталій Кольцов із м'ячем віддає на безугло. Той дістає м'яча, але прострілює точнісінько в руки голки про епіцентр. Той намагався швидко вибити м'яча вперед. Те йому не дає цього зробити Максим Гірний і отримує червону картку. Вилучений з поля два 20... підводить свою команду, підводить 21-й номер Буковини, нападник Чернівецького клубу. Тим не менш Буковина на початку другої половини гри залишається в меншості, і це дуже неприємний сценарій для Чернівецького клубу, враховуючи той факт, що а, ні, друзі, ну, це просто якесь прокляття для Чернівецького клубу. Просто за одну хвилину матч перевертається. Авто пропускає. Сама собі забиває. Ось повтор цього епізоду. Часом епіцентр біжить у напрямку воріт Буковини. 5 в 3 була атака і завдає удару футболіст клубу із Кам'янця-Подільського. Кам'янця врятує. Хороший постріл, такий дуже щільний удар. Продовжується атака епіцентру. Віронюк цього разу пробиває не точно. Здається, саме він завдавав попереднього удару. Ось ми, власне, бачимо цей епізод. Встигає зреагувати 30-й номер Буковини, Голкіпер Чернівецького клубу Данила Каневцев. І відвести небезпеку від власних воріт. бесіду арбітрині матчу із футболістами штрафного майданчику епіцентра. І зрівнюють рахунок футболісти Буковини. 1-1. Саме кутовий приносить епіцентра. Поговоримо пізніше подивимось повтор взяття воріт від Буковини. Виграв свою боротьбу на другому поверсі Юрій Глущук. Чесно кажучи, здалося, що м'яч від голови без углого ворота залетів. Арбітриня грати жорстко дає. Ой-ой-ой, ой який момент біля Буковини. Данило Даниоканив це витягує міза. І повоз підключає мороза. Дальній постріл мороза і дуже небезпечно рівняти рахунок чернівчанам. Тож зараз буде. Дуже хороша нагода для того, щоб вийти вперед. І Ледь не опиняється м'яч у воротах. Але м'яч опиняється в воротах у руках Каневцева, який дуже далеко вибиває м'яча в напрямку Гончарука. Проти того Климець. Гончарук прострілює, але не дістається до м'яча його партнер. Матч. Небезпечно в штрафному майданчику Буковини. І летить м'яч по центру після удару під центр. 15 Чернівецького клубу. Це зміна за позицією. І бачимо, як обіймає Глущука Чуріло в цьому матчу. Довга передача вперед. Поки відбиваються чернівчани, але м'яч опиняється у Демиденка. І той скидає на. Його партнера і Канив це сейвить. Сейвить. Данило Канев. Це врятує буковину від пропущеного м'яча після удару Ляшенка, про якого ми з вами говорили декілька секунд тому. Дуже хороший удар, вдається футболісту епіцентра. І дуже-дуже якісний сейв від голкіпера Буковини. Не втомлюсь повторювати, друзі, що ми стали свідками дуже чудового матчу сьогодні. Багато на моменти, на емоції. І, власне, в цю секунду цей матч завершено. На жаль, більше ми не побачимо цих емоцій, цих моментів, цих гольових нагод і цієї боротьби на табло стадіону Буковина у Чернівцях 1-1. І, в принципі, можна з упевненістю казати, що центральний матч. 14-го туру першої ліги справді таким і був, відповідав своєму статусу.